Гість з Польщі Кшиштоф Янковський, водій з двадцятирічним стажем, каже, йому вигідніше заправлятися в Україні. І дивується, як українці з меншими в рази доходами можуть платити майже долар за літр бензину.
Как мне, да. Украинцам, no nie, за свою зарплату среднюю не очень. Купить как бы бензина за, за среднюю зарплату больше можно в Польше, чем сейчас в Украине. У вас относительно зарплаты цена за литр бензина очень высокая.
На закарпатських А З С ціни варіюються. Дизпаливо коштує від вісімнадцяти до дев'ятнадцяти гривень за літр. дев'яносто другий бензин продається майже за ціною дизпалива. За літр дев'яносто п'ятого просять майже двадцять гривень.
Раніше я заправлявся, та можна було заправитись за ці гроші е, літрів так десять, я так скажу. На даний момент тільки один літр на ці гроші можна заправитися. Це проблема, це дуже велика проблема.
Експерти у сфері економіки кажуть, ціни на пальне залежать від курсу валют.
З початку грудня ціна гривні впала на сім цілих вісім десятих відсотка. Ну, це досить велика цифра, і ми можемо спостерігати кожен день, що ціна гривні падає.
Проте, наскільки законно відбуваються такі стрибки цін на пальне, з кінця жовтня ніхто не контролює. За рішенням Кабміну, Держінспекція з контролю за цінами, яка мала б цим перейматися, у стані ліквідації. Наразі від сектору Закарпатської області Державної інспекції України контролю за цінами залишилась тільки табличка на дверях. Працівників немає. Повноваження здійснювати перевірки від них забрали. Аби дізнатись, яка структура наразі реалізовує державну політику з контролю за цінами, ми зателефонували за номерами, вказаними на сайті Держінспекції. У відповідь навіть за телефоном гарячої лінії тільки...
Вибачте, напрямок перевантажений. Будь ласка, зателефонуйте пізніше.
На оптовому українському ринку паливо дорожчає двічі-тричі на добу. Динаміка ринку нагадує фахівцям-економістам події початку листопада, коли гривня так само раптово впала. Це завжди спричиняє паніку.
Є таке, скажімо, така формула, що сто відсотків девальвації дає нам через кілька місяців гарантовано приріст, тридцятивідсотковий приріст інфляції. Тобто ми бачимо, що товари будуть дорожчати, а інфляційні процеси вже дуже важко буде утримати.
Про перевірки антимонопольного комітету на центральному сайті структури поки жодних нових повідомлень. Експерти кажуть, українці стали менше користуватись власними авто, економлячи гроші, масово пересідають на громадський транспорт та звикають ходити пішки.
Недавно так задумався, що ще буквально місяць тому я на п'ятдесят гривень заправлявся, і мені так, ну, більше ніж на добу хватало. А зараз пі- за п'ятдесят гривень я <laughs> з дому, може, до праці доїду і на тому закінчується. Поки є гроші, будемо їздити, далі будемо бачити.